Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ми зібрались на важливу для нашої громади подію – відкриття екстреної медичної допомоги Володимирського територіального медичного об'єднання. Цей проєкт був реалізований завдяки плідній співпраці міської влади, керівництва лікарні, медичного персоналу, а також закордонних партнерів лікарні. Проєкт розбудови нашого медоб'єднання розпочався у дві тисячі двадцятому році. Попри складні умови воєнного часу, лікарня модернізується, відкриваються нові відділення, залучаються висококваліфіковані спеціалісти.
Вітаємо у Володимирському територіальному медичному об'єднанні. Нещодавно тут запрацювало повністю оновлене відділення екстреної медичної допомоги, яке відповідає найвищим сучасним стандартам медицини. Загальна вартість проєкту склала понад тридцять три мільйони гривень. До цієї суми входить будівництво відділення, павільйону для карет швидкої допомоги та всі внутрішні капітальні роботи. Це масштабне реконструйоване відділення площею понад дві тисячі квадратних метрів оснащене найсучаснішим обладнанням для швидкого та якісного надання невідкладної медичної допомоги. Проєкт реалізовано за кошти міської територіальної громади та кошти Національної служби здоров'я України. Значну роль у забезпеченні відділення найновішими технологіями відіграла також допомога міжнародних партнерів лікарні. Оновлене відділення екстреної медичної допомоги має діагностичний, операційний та інтервенційний блоки, включно із сучасним ангіографом для якісної і термінової допомоги при різних серцево-судинних захворюваннях, найбільш поширені з яких інфаркти та інсульти. Тут розміщені комфортні оглядові, експрес-лабораторія, травмпункт з гіпсувальною та рентген-кабінетом, кабінет комп'ютерної томографії, кабінети фіброгастроскопії, колоноскопії, бронхоскопії, У З Д та ехокардіографії. Усе це дозволяє нам оперативно реагувати на найскладніші випадки та рятувати життя.
Це інвестиція в майбутнє.
Немала інвестиція, біля ста мільйонів гривень, тому що будівельні роботи орієнтовно тридцять три мільйони гривень, ангіограф тридцять шість мільйонів гривень, інші моменти, ну, ми підрахували біля ста мільйонів гривень. Але, як на мене, сьогодні це коштами не можна виміряти, тому що це якість, доступність медичних послуг, до якої ми йдемо і кожен раз стараємося це покращити, зважаючи на те, що в нас є сьогодні інші виклики в суспільстві. Тому всіх вітаю з цією подією. Бажаю, щоб це відділення було показово не тільки в нашій області, напевно, в цілій Україні, що ми підняли якість послуг до цього рівня, яке сьогодні від нас е, хоче, щоб це була держава. А сьогодні всі говорять, що якість, доступність на першому місці.
Скоро буде через декілька тижнів, як Ігор Анатолійович чотири роки вже на посаді. І я пам'ятаю, як ми перший раз прийшли до Тетяни Петрівни, і була розмова така про після його перемоги про перспективи. І тоді голова сказав про те, що медицина буде в пріоритеті, і ми своїми коштами будемо піднімати лікарню, будемо створювати умови і так далі. На мою думку, це дійсно так, і слово дотримано. І той пріоритет, ну, завдяки депутатам міської ради, платникам податків і воїнам, які в першу чергу через свій час, через П Д Ф О сплачували з своїх зарплат і бойових, і не тільки кошти в місцевий бюджет, володимирський бюджет, фактично ми бачимо дуже серйозний результат. Тому, як на мене, Ігор Анатолійовичу, нашій команді не соромно за те, що фактично за чотири роки зроблено от в лікарні. І це треба віддати належне, і сьогодні можна з людьми говорити і переконувати про те, що це дійсно було правильне рішення максимально допомагати втілювати ті зміни, які хотілося, щоб вони були.
Володимир і Володимирське Т М О є перлиною медицини Волині. Насправді. Ви знаєте, я пам'ятаю ті часи, десь недавно було, коли ми обговорювали розвиток нашого госпітального Волинського округу, коли приїжджали заступники міністра, і ми були тут на приймальному, Тетяна Петрівна, ви пам'ятаєте, як приїхав пацієнт, його там знімають з носілок, ми всі дивимося, Боже, я, як це? І насправді за досить короткий проміжок часу ми бачимо, наскільки потужно, наскільки класно і наскільки ефективно ви створили відділення екстреної медичної допомоги. Я хотів би зараз наголосити на управлінні лікарні, на колективі лікарні. Досить молодий, потужний колектив. Тетяна Петрівна прекрасний менеджер, яка дієво, суттєво реагує на ті всі виклики в суспільстві і в медицині, які є в нас в Україні. Вона генерує ті всі ідеї, які є. Тобто для неї не треба багато часу. Поспілкувавшись з нею, ми можемо побачити, що Десь за певний проміжок часу є ідея і будемо втілювати. Ми бачимо, що як вже розпочалось будівництво реабілітаційного відділення, тобто перспективи досить і досить потужні.
Хочу сказати лише одне, що бачити такий результат повинно, такий результат може досягнути лише ефективний менеджер.
Я в будівництві давно вже трохи часу провів, не хочу згадувати, скільки років, але при першому нашому знайомстві я не знав головного лікаря і кажу, що ми у мера у вас були, Ігор Антонович сиділи і кажемо, що як від будівельника хочу одного, все забудеться. Скільки періоду часу ми будемо будувати, це забудеться. Дорого чи дешево, теж забудеться. Одні кажуть так, другі так. Одне, одне не забудеться, це якість того, що є.
Ми забезпечені абсолютно всім, маємо У З Д-апарати. Це, думаю, дуже гарний рівень, тому що ми багато їздимо по європейських лікарнях, і не кожна європейська лікарня має такі умови і має таке забезпечення, як маємо сьогодні ми. Хороший проект на роки, як ми бачимо зараз. Ну, принцип їх однаковий, покажу, як вони виглядають. Картковий доступ для того, щоб обмежити операційну бригаду від загального доступу.
Вона Петрівна операційно не може проминути. Вона хірург по професії, завжди всі операційні.
Оборка рук пацієнта, все забезпечення для операційних блоків. Так само заходимо в операційну. Повністю маємо все так само для роботи, маємо лапароскопічні стійки, маємо рентгенопроникні столи, маємо консолі для роботи, Ш В Л-апарати, монітори пацієнта, гарне, гарне світло.
Але це, типу, виключно під екстрену хірургію. Чи тут можуть і ви використовуєте?
Так. Ну, це зазвичай йдуть пацієнти з екстреної медичної допомоги. У нас планшетна, і це можна цей.
Це просто повинні дали, і там же ж короткочасно.
Короткочасний наркоз на десять хвилин пропофолом.
Засинаєш.
Так, звісно.
О, цікаво.
Перед міністерством пообіцяли, що ми виправимо, не, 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 ви-, не викреслюйте нас з того списку, не ставте в якийсь інший, ми це зробимо. І через півтора року нам це вдалося. Це дуже, це дуже класно. Запрошую, бо площі оцього основного корпусу ми за три з половиною роки дуже набрали обертів, дуже багато стало пацієнтів, і е, ми просто не поміщаємося в цьому корпусі. Томограф так само у нас, е, ну, як би сказати, преміум версії, це є Philips у всьому світі, Siemens, Philips і Canon – це такі марки, які хочуть бачити престижні клініки у себе в стінах лікарень. Е, надіюсь, що найшвидше ми, як мо-, якомога найшвидше ми отримуємо дозвільні документи з Діяру і почнемо роботу над тромбоекстракціями. Бо серцево-судинні захворювання у нас лідирують на першому місці. Налаштоване обладнання, і воно стоїть, просто чекає, його не можна використовувати, поки не пройдені ті всі тестування, поки не дадуть дозвільних документів.
Ну, ну,
Насправді так не може бути, тому ми, що, що від нас залежно, якщо документи в порядку, все, все, все
Дякую.
Треба, треба.
зробимо.
Ну, проінвестували, треба, щоб використовували.
По персоналу ми вже попрацювали, в нас є повністю лікарі, в нас є повністю медичні сестри, ми вже знаємо, хто тут буде виконувати роботу.
Це ще як з якогось американського серіалу, правда?
І
У нас
О,
зараз, і зараз ми ще, Юрій Васильович, працюємо над е, такою програмою, яка буде централізувати моніторинг повністю зі всіх там важких пацієнтів, реанімацій, зі всіх палат, зі всіх піків, які розташовані по лікарні, буде йти на центральний блок. І ми хочемо, якщо щось буде там мінятися по пацієнту, щоб йшов сигнал на центральний блок, і відразу можна було е, послати туди.